Вас вітає тут канал Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду ВЙорген. І для початку пара слів про призначення, Так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластини є. Можливість оброблювати стальні чавунні нержавічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 50 мм. загальна довжина 40 мм. Кут брізки складає 90 градусів, а глибина 5 мм. Ріжучі пластини форми ламаного трикутника RPMT 1204 закріплюються гвинтами. можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 забійів, що відповідає. Дає кількості пластин, які встановлюються на фризо. Кріплення фризи до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується шпинелі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фризи 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструментом можна переглянути на нашому сайті де ви можете також формати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка будь-який куточок України за швидко надійно та якісно. you